На гастрономічному фестивалі «Здорова продукція», фрукти та трав'яний чай. Усе, аби показати, як треба правильно харчуватися, щоб не хворіти, зокрема, на цукровий діабет. Володимир знає про труднощі, пов'язані із цією недугою, адже діабетом хворіє його дружина. Уже кілька місяців подружжя живе у селі Подобовець на Боржавському хребті. Там власноруч виготовляють веганські солодощі. Їх і представили на ярмарку.
Печиво і сироїдний хліб. Все робимо вручну, все натуральне. Ми використовуємо все тільки-тільки вищого якості. Ми вважаємо, що любов – це самий головний інгредієнт. Якщо ви робите це з любов'ю, якщо ви вкладаєте всю душу, то воно і дуже смачне.
Фруктовий день в Ужгороді відбувається уже вдруге.
А цьогоріч ми зробили трошечки швидше і присвятили профілактиці, тому що, власне, харчування і спосіб життя напряму пов'язані з усіма хворобами і такою хворобою, як діабет. На цьому міні-фестивалі представлено близько 6 підрядників, котрі розповсюджують, продають здорову їжу за більш-менш адекватними цінами.
Під час фруктового дня безкоштовно вимірювали і рівень глюкози в крові. Статистика свідчить, кожен 24-й ужгородець хворий на цукровий діабет. Тож пройти тестування спеціальними глюкометрами знайшлося багато охочих.
Дуже багато, напевно, я тут тільки півгодини, чоловік 20-30 вже виявили бажання провести цю процедуру. Це важливо не тільки для Ужгорода, для кожного громадянина України, тому що зараз дуже помолодшав цукровий діабет. Дуже багато серед діток виявляється повищення рівня глюкози.
Систематично проходити тестування необхідно кожному, адже симптоми діабету майже непомітні. Найчастіше людина живе кілька років і не здогадується про недугу. Якщо хворобу виявили, пацієнтові доводиться міняти спосіб життя.
Лікування цукрового діабету напряму залежить на 95% від пацієнта, тому що до рекомендацій, які призначає лікар, потрібно дотримуватися, це однозначно, але вся відповідальність лежить на пацієнту, тому що діабет, побутує така думка, що діабет – це не хвороба, а стиль життя.
Ольга саме пройшла тестування на діабет. Рівень глюкози нормальний, розповідає дівчина. Перед перевіркою ласувала веганським печивом і хоч фруктовий день відвідала вперше, уже наступного разу планує принести і власну випічку.
Я рахую, що це треба сприяти і відвідувати такі ярмарки, тому що це щось нове, це інакше, це спрямоване на здоров'я. Тут зосереджуються люди, які роблять дійсно якісні речі. І можна, приємно провести час, щось собі прикупити.
Окрім харчування та діагностики діабету, під час фруктового дня проводили і майстер-класи із карвінгу, і світлове шоу. Ще один подібний захід планують провести уже наступного року.